В Україні назріває енергетичний бунт. Протестні настрої в шахтарських колективах щодня зростають. Попередні акції в Києві не дали жодного результату. Міжурядова комісія, яку створили місяць тому, не знайшла системного вирішення проблем галузі. Лідери шахтарських профспілок підписати запропонований Міненерго меморандум відмовились і вивели тисячі людей під Верховну Раду і Кабмін. Одна з головних вимог – погасити заборгованість із зарплат робітникам.
За грудень дали там пару процентів. Толку ніякого, зайшов в магазин, купив сигарет і все.
Заборгованість по заробітній платі у шахтарів на державних шахтах двісті п'ятдесят мільйонів за грудень місяць, чотириста п'ятдесят мільйонів за січень і чотириста п'ятдесят мільйонів за а, лютий місяць. Заборгованість зараз складає більше одного мільярда гривень. Я бачу, що ситуація лише тільки погіршується. Тому ми тут стоїмо разом з вами і іншого виходу в нас немає. Або якщо візьмуть нас виснаження, тоді прийдеться їхати додому, але зупиняти шахти і виводити все населення шахтарських міст на вулиці. Може, тоді влада почує.
Шахтарі також хочуть добитись від парламентаріїв внесення змін до держбюджету. Як відомо, в ухваленому наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року бюджеті відсутнє державне фінансування вуглевидобувних підприємств, через що вони опинились на межі зупинки і закриття. Шахтарів, членів їх сімей, позбавили соціальних пільг. Копальні можуть стати прибутковими лише за умови, якщо вугілля матиме достойну ціну та буде забезпечено реалізацію, стверджують профспілки.
Була порушена навіть коаліційна угода, згідно якої щороку державна фінансова підтримка мала зменшуватися на двадцять відсотків. Знята повністю вся державна підтримка. Ми згідні були б цей рік хоча б на двадцять відсотків зменшити державну фінансову підтримку, навіть на сорок відсотків можливо. І слідуючого року ми б були прибутковим підприємством. Якщо б були прямі поставки, до, до, минаючи НАК «Вугілля України», через як-, від якого ми зараз залежимо, на прямі поставки були б заключені договори, я думаю, ніхто би проти ніколи не мав би цього. І саме, і саме головне, у нас би брали це вугілля на Бурштинську, Добротвірську електростанцію, які знаходяться на нашому регіоні. Але с-, с-, найголовніше, щоб і розраховувалося відразу, щоб ми були пов'язані одне з другим. Я думаю, якщо б був замкнений цикл цей збережений, хоча домовленість у нас вже була з ДТЕКом, приїжджали, вже дивилися, ну немає згоди чомусь міністерства, ми можемо назвати це просто геноцидом.
До гірників приєднались енергетики, у яких теж критична ситуація. Мільярдні заборгованості, низький тариф на вироблення електроенергії, заблоковані рахунки, вимушений простій блоків ТЕС через те, що імпорт електроенергії з Росії для керівництва галузі став пріоритетом перед вітчизняною теплогенерацією. Сьогодні на шахтах державної форми власності працює п'ятдесят дві тисячі осіб. Більшість держшахт міністр палива та енергетики Володимир Демчишин пропонує закрити. Він також анонсував масштабні скорочення в галузі шахтарів і працівників «Енергоатому». Всього без роботи повинно залишитися більше тридцяти п'яти тисяч осіб. Мітингарі вимагають відставки такого управлінця.
Одни смотрящие вместе с ним пришли из финансового сектора, других он взял из Макдональдса, третьи Пришли из торгового центра Билла, и так не должно быть. Они разрушают всю энергетику. Мы завтра останемся без работы, мы завтра останемся без куска хлеба. И мы должны думать о наших семьях, мы должны думать о наших селах, городах, там, где мы проживаем.
Станом на третє березня акція протесту шахтарів та енергетиків у столиці триває. Якщо їхні вимоги знову проігнорують, мітингарі обіцяють організувати нові і більш масштабні акції протесту. Наразі зібрано вже двадцять п'ять підписів народних депутатів за відставку профільного міністра Володимира Демчишина.